Коли мовчиш, мовчи з любові, коли говориш, говори з любові, коли виправляєш, виправляй з любові, коли вибачаєш, вибачай з любові. Май завжди в глибині серця корінь любові, тоді плоди твоїх діл благословенні будуть.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо запитання з Хустського району, і воно звучить так. Чому ми святого Пантелеймона називаємо безсеребником? Розкажіть про нього. Взагалі-то ми не тільки святого Пантелеймона, а там є цілий ряд святих безсрібників Козьми і Дем'яна, Пантелеймона і Єрмолая. Коли ми дивимося на цих святих угодників, вони всі між собою рівні. Просто по тій чи іншій причині наш народ більше звертається до Пантелеймона. Так? Але вони є на одному рівні. Це святі мужі, які були лікарями. Ті, які не брали за свою молитву і за свою працю, якою лікували людей, грошей, тобто срібняків. І їх називають безсребниками. Тобто ті, які не хотіли гроші. Бо якщо ми зараз побачимо, є багато задурно лікують. Ви можете навідатися на сеанс і вже завтра будете здорові. Вхід вільний. Вихід 60 гривень за трави, 20 гривень за таку таблетку, щось там за це, довідки. Бачите, це є бізнес. І я не хочу нікого, я ні про кого не говорю. Або коли ви приходите і кажуть, тут все безкоштовно. Ви заходите, свічка 20 гривень, служба 10 або 100 гривень, а там цінник, пожертва на то стільки, взяти воду святу стільки, достати благословіння стільки. Це бізнес. От, власне, такі святі мужі, вони і робили те, що вони лікували, вони не хотіли нічого. Але люди їх обдаровували. Тобто, якщо людина бачила, що вона стає здоровою, що через молитви Пантелеймона, чи Козьми, чи Дем'яна, вона стає здоровою, і вона бачить, що їй ліки ті допомагають, вона віддячувалася в десятеро, в 100 раз тій людині. І ця людина могла давати ті гроші на сиротинці, на лікування, на медичні, на монастирі, тобто на те, де йдеться праця для користи людських душ, для спасіння його тіла. Тому що, власне, каже, ви не тільки маєте дбати про їхні душі, але й про стан їхнього тіла. Ми мусимо це трохи розуміти. Дуже гарні слова, влучно дуже говорить Нострадамус, коли говорить: залиште душу священника, ми лікуємо тіло.
І це є дуже добре, коли лікар лікує тіло. Коли він бачить, що тут не можна встановити діагнозу, коли тут щось не то, він мав би сказати, ідіть до священника, ідіть подивіться, щось тут не то. І навпаки, коли священник бачить, він молиться на людиною, а в людини 100% не духовна якась хвороба, чи там за гріхи, чи щось, а власне там є гематома, або щось є. Не бійся сказати, ідіть до лікаря. Провірте це, зробіть аналізи. Бог же ж нам їх дав для цього. Оці безсрібники, вони це і робили, молились і лікували. І молитвою, з постом, і різними травами або різними медичними препаратами, які на той час були. Вони їх давали. Але найбільше це було через їхню силу віри, доброти, простоти. І вони за це нічого не брали. І сама ця назва «безсеребники», власне, й говорить нам, ті, які не любили срібло. Бо дивіться, зараз одна дуже добра моя людина, знайомий вірник, приходить і каже, що мені робити, що сталося? Я пішов, я маю гріх. Та який гріх? Я пішов в лікарню, привіз хвору людину в автокатастрофі. Я заходжу і кажу лікарю, я впізнаю лікаря, але я не хотів його травмувати. Кажу, є дуже хвора людина, терміново треба вилікувати. Ну, поки не купите такі, такі-то, такі-то ліки, поки не купите ці перев'язки, це, там є медсестри, хай працюють. Доктор, в аварії, якщо ви не можете, нехай піде хтось другий. Умова дуже сильна була. Коли телефонує лікарю жінка, його власна жінка, і каже, у нас горе, і, навірно, до тебе наш попав син в автокатастрофі. Коли? Ну, десь години-дві тому назад. Він прибігає, а то все ж таки його син був. Правда, вже йому допомогти не можна було. І він через то, поки це не куплять, віддав від себе, віддалив дитину. Бачите, в чому? Деколи ми не знаємо, де Бог від нас відніме розум через нашу нелюдськість або через нашу вперту поведінку. Ми ж знаємо, що будь-що, якщо я вчитель, я не можу казати, я буду вчити, якщо мені заплатять, якщо ні. Це встановлене правило. Так само, якщо я лікар, я не можу казати, от ви це зробіть, я буду лікувати. Не зробите, я не буду лікувати. Я принимав, яка би вона не була клятва Гіппократа, але я її принимав хоч перед поганськими богами, але я її принимав, і я в тій чи іншій причині я в нього вірю. Бачите? Якщо я священик, я не можу казати, заплати мені, я помолюсь. Не заплатиш, я не молюсь. Ну це абсурд. Ми молимося, а людина знає, як віддячитись. Інша річ, коли ви зробили, а людина зловживає і, то його обов'язок. Повірте, їй то повернеться.
І та хвороба може потім в майбутньому, навіть якщо ви її вилікували, повернутися в 100 разів гіршою. Добра людина завжди віддячить. От цьому вчили і ці безсрібники Козма, Дем'ян, Пантелеймон, Іван, Єрмолай. Їх є багато. Святий Миколай. Вони до цього вчили. Сучасний безсрібник – це є блаженний Николай Чернецький. Цьому вчили. Тільки якщо би ми в це вірили. Тому, називаючи їх так, називаємо тому, що вони не брали за це гроші. Їх не можна було обвинити в корупції, або у взятничестві, або в них не можна було на келіях або в храмах побачити, що скільки вартує. Вони молились, вони знали ці слова, що казав Господь. Даром прийняв, даром давай. А це є дар Духа Святого, дар любові, дар доброти, дар молитви, дар вміння допомагати. Слава Ісусу Христу!
Тобі складаю дяку, Господи Ісусе, за силу, що даєш мені в спокусах, за те, що визнав вірною мене. Хай служба ця прославою буде. В гріхах тяжких життя моє минало, було усе, але щось бракувало. Бо я, не відаючи, діяла в невірстві, тому помилував мене Господь, подарував життя у дівстві. Нема моєї тут заслуги, ані трохи. Бо Божим даром були ці пережиття глибокі. Господня благодать надмірно влилась на мене, і Господь зродив нову людину з мене.